Про взяття на квартирний облік особи, що потребує поліпшення житлових умов.
У зв'язку із зверненням до відвідування Рула Леоніда Андрійовича пропонується взяти на квартирний облік особу, що потребує поліпшення житлових умов, яка користується правом першочергового одержання житлових приміщень, Рула Леоніда Андрійовича, 11.03.1984 року народження, як учасника бойових дій у зв'язку з відсутністю житла.
Це той чоловік, що я передав. Ви зайде? Вже сидить.
Пане заявник є присутній.
Руд Леонід Андрійович є присутній і він <clears throat> хотів бути присутній на засіданні виконавчого комітету.
Він
Запросіть його, будь ласка.
Як відсутнє житло, а де він живе?
Він пішов.
Зараз він скаже.
Нема?
Немає.
не дочекався.
Щойно був.
Він був,
Ну, чи є потреба взагалі?
Щойно був. Може, на коридорі де?
Немає.
Ну, він виявив бажання бути присутнім, щоб сказати, чому він просить, щоб його поставити на квартирний облік.
А немає його телефонних заяв?
То поставте людину, вона ж є причина.
До нього виїжджали, ну він ні.
Та ми його поставимо, але може він щось хоче
То в чому питання?
До нього виїжджала комісія, там, де він проживає,
сказати.
Ну.
да? Він хотів.
Виділяє ж держава кошти, є соціальна черга.
Так, ставимо на голосування. А якщо він прийде, то ми ще його заслухаємо, добре?
Він має дітей, так, напевно. І проживає, напевно, на зйомній
На орендованому.
Ні, орендований.
в орендованому житлі.
Однозначно.
Так, ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 17 про взяття на квартирний облік особи, що потребує поліпшення житлових умов? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 18 про порушення клопотання. Немає? Все, ми вже прийняли рішення.
18.
Проект рішення номер 18 про порушення клопотання про присвоєння почесного звання України Мати Героїні.
На додатково.
Так, дану справу ми розглядали, порушували клопотання 21 березня 2024 року. У квітні місяці минулого року справа була передана на управління соціального захисту населення. Справу ми доопрацьовували вже декілька разів. Минулий раз подали в січні місяці минулого року. Справу нам її вернули і сказали понаново зробити рішення, проєкт рішення виконавчого комітету. Тому що той проєкт був виданий раніше, ніж ті документи, які ми доопрацьовували. Тому наразі виноситься рішення понаново, щоб подати документи. Пані Оксана подала усі документи до своєї заяви, і характеристики, і витяги про несудимість, і весь пакет документів зібрано.
Ми минулий виконком таке схоже вроді би подібно було.
Подібна була ситуація, ми довиносили.
Питань немає, голосуємо.
Є питання. Я не голосую, безумовно, але задам одне питання. Тетяна Володимирівна, ви якщо ходите рік на роботу, вам платять зарплату? Кожен місяць? Дайте офіційну відповідь моїй сім'ї, чому, так як ви пояснили на виконкомі, документ рік затягнувся.
Добре.
Офіційно. Я просив це голову на ім'я моєї дружини. Дайте офіційно, хто затягує, соціальна служба району, селищна рада, адміністрація, що ви мені там розказуєте. Просто питання не в тому, а питання, як люди з далеких сіл щось можуть у вас добитися. Питання. Я звернувся вчасно, моя сім'я, ми подали документи, ви порушили закон про місцеве самоврядування в Україні, закон про присвоєння статусу мати-героїня і масу інших документів. Подайте, будь ласка, я хочу вичитати. Розумієте? Рік і місяць часу подаються документи. Подай ще ту довідку на довідку, подай ще ту довідку на довідку, ще подай ту довідку на довідку.
Дійсно так.
Розумієте, це просто, ну, не смішно.
Дійсно так, але це придумую не я,
То напишіть, що хто це порушив.
тому що від мене вимагає район, і я вимагаю це від вас.
Це називає, Тетяна Володимирівна, це називається безалаберність в документообігу і в наведенні ладу в своїх документах.
І це дійсно так. Заяви відвезені, заяви розглядаються.
Хто це допустив, я буду особисто займатися сам.
Ви нам надасте письмову відповідь і все.
Я вас не звинувачую.
Обов'язково.
Розумієте?
Обов'язково. Є відповіді від району, є відповіді від області.
Для мене це питання стало настільки принципове. Зрозуміли? Якби це одне тільки питання стояло так.
Вам буде надано письмову
Вам
Будь ласка,
відповідь.
буде надано письмову відповідь.
надайте за підписом голови мені особисто письмову відповідь на адресу, яку вам дати, електронку.
Ні, зазначте, яка є.
Ні, є ваша поштова адреса.
Яка надайте, будь ласка.
Світлана Григорівна, запишіть у протоколі.
Це рік і місяць часу.
Запишіть у протоколі.
Ми сьогодні дивимося, чому так поступають з воїнами, які прийшли з війни. Чому документи затягуються на виплати. Ми дивимося, чому так. Хтось це вчасно не зробив, напевно. Я працюю не з меншою кількістю документів, чим ви. Я думаю, що ви мене зрозуміли, Тетяна Володимирівна. Дякую.
Є ще питання? Ставимо на голосування.
Я не беру участь в голосуванні і
І обговорення.
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 18 про порушення клопотання про присвоєння почесного звання України мати героїня, прошу голосувати.
говорю.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 19 про надання дозволу на газифікацію житлового будинку.
У зв'язку із зверненням до Клеванської селищної ради громадянки Самотюк Людмили Про отримання дозволу на газифікацію житлового будинку, який їй належить на підставі права власності, пропонується надати дозвіл громадянинці Самотюк Людмилі Валентинівні на газифікацію житлового будинку, що знаходиться за адресою селище Клевань, вулиця Роксолани, будинок 44.
Це окремо.
Погодження з газовою службою є.
Погодження з газовою службою є, так.
Так, ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 19 про надання дозволу на газифікацію житлового будинку, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Все.
Так, шановні члени виконавчого комітету, є якісь питання? <coughs> Немає. Всі питання, які ми планували з вами розглянути на засіданні виконавчого комітету, розглянуті. Отже, засідання виконавчого комітету оголошую закритим. Дякую всім за роботу.